Гороскоп на листопад дві тисячі двадцять третього року для кожного знака зодіаку. Овни! В овнів очікується непростий у фінансовому плані час, зате вони зможуть прорватися в любовній сфері. Зірки та планети змусять серця закоханих овнів та їхніх других половинок битися в унісон. Точніше, вони допоможуть у спробах подолати непорозуміння, образи, негатив. Почати листопад овнам краще з генерального прибирання будинку, якщо вони не зробили його в кінці жовтня. Тельці. Тельцям варто пам'ятати про застосування на практиці порад, отриманих раніше. Цілком можливо, що нещодавно хтось із друзів, близьких чи знайомих дав їм важливі рекомендації. Настав час згадати, що то були за слова. У листопаді необхідно наповнюватися мудрістю оточуючих і пам'ятати про те, що будь-яка допомога буде доречною. Не варто відмовлятися від неї через гордість. Близнюки. Проекти, на які близнюки покладають великі надії, швидше за все набудуть форми. Це стосується насамперед роботи та бізнесу. Потрібно поставити цілі та йти до них, працюючи і намагаючись стати кращими. У коханні ситуація аналогічна. Якщо близнюкам хтось дуже подобається, то, можливо, варто сказати про це людині. Нічого поганого у правді немає. Вона економить час, сили та нерви. Раки! Ракам можна сміливо переключити увагу з кохання на роботу. Або навпаки. Якщо вони втомилися від чогось, треба від цього відпочити. Інтуїція для людей цього знаку стане ідеальним провідником, який допоможе знайти істину та стати щасливішим. Важливо покладатися на шосте чуття, але при цьому не забувати про здоровий глузд. Кінець місяця ідеальний для здобуття знань. Леви! Левам необхідно почати прислухатися до свого серця. Це допоможе налаштуватися на одну хвилю із силами Всесвіту. У важких ситуаціях цей метод працюватиме досить часто та ефективно. Левам необхідно бути більш чуйними у спілкуванні з близькими людьми. Астрологи вважають, що у листопаді до левів набагато частіше звертатимуться за допомогою. Відмовляти не варто. Діви! Діви часто відмовляються від мети чи мрії, коли бачать перед собою якісь труднощі. Але в листопаді так робити категорично заборонено. Якщо їм здасться, що мета недосяжна, потрібно просто змінити план дій, а не саму мету. Дівам варто пробувати різні методики, підходи, методи. Кидати, почати та говорити собі «я не можу» – не варіант. Потрібно боротися за місце під сонцем та за своє щастя.
Терези. Терезам варто бути уважнішими по відношенню до людей. Це стосується тих ситуацій, коли оточуючі виявляють турботу, любов, доброту. Планети дуже хочуть, щоб терези відповідали взаємністю на все подібне. У листопаді не вийде просто брати і брати, нічого не віддаючи натомість. Потрібно бути добрішими і навчитися робити подарунки, надавати безоплатні послуги, але не на шкоду собі. Скорпіони! Якщо скорпіони мають зайві гроші, то їм варто поберегти свій час і сили, не потопаючи в справах і не пропадаючи на робочому місці. Якщо є дуже багато вільного часу, його краще розподілити максимально мудро, щоб у розкладі були і домашні справи, і робота, і любов. Листопад дві тисячі двадцять третього року – ідеальний період для того, щоб дійти рівноваги і зрозуміти, що робити далі. Стрільці! Стрільцям потрібно поставити перед собою нові цілі та загалом думати про майбутнє. Тут важливо пам'ятати, що той, хто рухає гори, спочатку пересуває маленькі камінці. Це натяк на те, що краще не поспішати. Потрібно починати з простого, особливо якщо це стосується справ, які для стрільців є абсолютною новинкою. При спілкуванні з людьми астрологи радять перестати сприймати все надто близько до серця. Козероги. Козерогам потрібно перестати ховатися за маскою байдужості. Якщо в когось із близьких людей намічаються великі проблеми, козерогам краще не вдавати, що їх це ніяк не стосується. Турбота, доброта та увага дорого коштують. Добрі справи покращать карму, самопочуття, піднімуть настрій і зміцнять репутацію представників цього знаку. Водолії. Водоліям можна сфокусуватися на амурній сфері. Почавши переможну ходу світом любові та стосунків, вони зможуть здобути щастя, стати щасливішими. Якщо не хочеться приділяти час цій сфері, то можна з головою піти у роботу. Але головне, щоб вона подобалася водоліям, інакше у листопаді можна дуже швидко перегоріти. Першорядна мета зараз – отримувати задоволення від життя. Риби! Найкорисніша якість характеру риб у листопаді – терплячість. Астрологи та експерти вважають, що рибам не можна поспішати і не можна кидатися від однієї справи до іншої. Кілька слів вони сказали й про зовнішній вигляд. Цим людям потрібно прагнути практичності, простоти. Такий зовнішній вигляд буде максимально сприятливий для них. Не треба привертати зайві погляди. У листопаді це не доведе до добра.